Безпрецедентна акція українських націоналістів відбулася в Одесі. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» організувало кількатисячний марш. Так молоді одесити вшанували річницю з дня вбивства українського патріота Максима Чайки. Максим був одним з лідерів правого руху в Одесі, за що поплатився життям. Торік, сімнадцятого квітня, стався напад проросійських радикальних угрупувань на Максима. Його жорстоко побито, завдано смертельних ран.
Насправді, той жовто-блакитний прапор, який нібито висить на державних установах сьогодні в Україні, та нібито українська конституція, яка сьогодні існує в нас, нібито українська влада, що це, це повна фікція. Що насправді ми живемо, на жаль, в країні, де українця, молодого патріота, можуть просто так вбивати на вулиці тільки за його патріотичні погляди.
Загибель Чайки збурила всю Україну. Президент Ющенко доручив розслідувати справу Ес Бе У. Служба підтвердила, угрупування «АНТІФА», підозрюване у вбивстві Чайки, фінансують московські сили. Зокрема, партія «Родіна», яку очолює одіозний Ігор Марков. Він фігурант низки кримінальних справ, але й досі на волі. Натомість убивство Чайки досі не розкрито. Байдужість влади робить українофобів скаженими.
Бандеровец! Одесса все равно будет русская! Хороший фашист! Дохлый фашист! Вот вам! Слава России!
В Одесі існує такий телеканал А Т В, який фактично займається відпрацюванням брудних технологій по зомбуванню людей. Цей канал фінансується з-за кордону. Власником його є сумнівно відомий всім олігарх Ігор Марков. Людям щодня промивають мозги і кажуть, що всі, хто розмовляють українською мовою, всі, хто шанують українських героїв, вони є не одеситами, вони є якимись заїжджими галичанами.
Загибель Чайки трагічний, але лише фрагмент брутальної українофобії в Одесі. Три роки тому біля обласної державної адміністрації кримінальники жорстоко побили активістів «Свободи». Вони протестували проти встановлення пам'ятника московській володарці Єкатеріні. Злочинців ніхто не шукає.
В тому випадку з нашою організацією просто розправилися, свідомо були зняті наряди міліції. Фактично ми вважаємо, що тих бандитів, які на нас напали, їм дали на це добро. Вони знали, що для них це буде безкарно.
Тепер Максим Чайка для одеських патріотів – символ боротьби за Україну. Біля місця загибелі завжди свіжі квіти, запалені свічки. Одеса стала центром паломництва українських патріотів.
Для того, щоб таких інцидентів не було не тільки в Одесі, а й по всій Україні, ми маємо, ну, ліквідувати українофобію в Україні як явище.
А для того, щоб цього досягнути, нам необхідно рішучі дії, в тому числі і сьогодні в Одесі наша акція. Це була, напевно, я думаю, найбільша акція націоналістів в Одесі. І вона, я думаю, сколихнула в певній мірі громадську думку в Одесі.
Концерт «Реквієм» пройшов за участю легендарного гурту «Кому вниз».
І ніяк ми не вгадаєм, що зробилось з нашим краєм. І не знає божевільні, чи ви неволі ми, чи вільні. Та ворони знялися, буйним сміхом залилися. Ми хіба вільні, ми хіба вільні? Божевільні, божевільні!